Міжнародний день енергозбереження відбувся у Нововолинську в рамках проекту «Перший крок у переході на відновлювальні джерела енергії». Цей день для школярів та громадськості запам'ятався цікавими заходами, конкурсами та виставками. Свою ініціативність проявила загальноосвітня школа номер два, учні якої напередодні провели соцопитування для найменших «Як я зберігаю енергоресурси». Школярі взяли участь у марафоні дитячої справи, проявивши велику зацікавленість. Зібрали чимало макулатури, висадили кімнатні рослини та прибрали територію біля навчального корпусу. Міжнародний день енергозбереження почався із урочистої лінійки в загальноосвітній школі номер два, де були відзначені та нагороджені переможці конкурсу екоплакатів. Особливої уваги заслуговує виставка дитячих робіт «Арт-ресайклінг. Друге життя речей». Школярі дали життя речам, які ми зазвичай викидаємо у смітник. Творчий підхід учнів вразив батьків та педагогічний колектив, змусив задуматися над проблемами енергозбереження.
Для нас є ключовим завданням поширювати серед учнів міста, серед педагогічного колективу важливість енергозбереження. Тому сьогодні от на базі ЗОШ номер два, в якій особливо хочеться відмітити застосування енергозберігаючих технологій, ми провели круглий стіл серед учнів, які, під час якого учні презентували свої презентації, відеоролики на тему енергозбереження. Також було проведено ряд інших заходів. Радує те, що учні застосовують творчий підхід до цього, тому що енергозбереження – це, скажімо, є прагматична галузь. Вони кажуть, в енергозбереженні не буває чудес. Але було приємно те, що був, був дійсно творчий підхід до цього. І школи презентували свої презентації, відеоролики, які були досить цікаві, які можна застосовувати. І я навіть, як та людина, яка займається енергозбереженням, був, був вражений глибиною деяких ідей, і учні, наприклад, просто учні шкіл давали ідеї, над якими варто було задуматися, і практичні поради, які варто було б от владі міста, нам, як управлінню економічної політики, так само просто застосувати.
День продовжився у конференц-залі загальноосвітньої школи номер два, де зібралися команди шкіл міста для презентації своїх проєктів на тему «Як зберегти енергоресурси в моїй школі».
Наша участь у проєкті передбачала декілька послідовних кроків. Перше. Насамперед ми вирішили із літературних джерел та у розмові із директором школи вир... <clears throat> визначити шляхи втрати енергії та нераціонального використання енергії у школі. Це дах, вікна, стіни, фундамент школи та неефективна система опалення. Також ми дізнались про основні шляхи напрями термомодернізації освітніх установ, які можна здійснити із залученням бюджетних коштів та коштів міжнародних фондів. Вони вже відомі в Європі та й в Україні. Для нашої школи це утеплення стін, даху, фундаменту, Е, Реконструкція покрівлі у шатровий дах е, та заміна, е, заміна та ремонт зовнішніх дверей, модернізація систем опалення та освітлення. Щоб зрозуміти, які енергоефективні технології впроваджуються у нашому місті, е, ми відвідали підприємства.
Переможці конкурсу визначилися відповідно до критеріїв. Конкурсантів відзначали за ініціативність, інноваційність, ефективність та впливовість ідей. Високий рівень підготовки сприяв нелегкому рішенню щодо переможців. Перше місце виборола команда загальноосвітньої школи номер п'ять, яка отримала головний приз – лед-лампи для одного із навчальних класів своєї школи, а також інші сувенірні та солодкі подарунки. Друге місце виборола загальноосвітня школа номер чотири, третє – школа номер сім. Усі учасники та присутні отримали заохочувальні призи.